Всім привіт! Це відео з біоінформатики, але не теорія і алгоритми, а практичне застосування інтерактивного ноутбуку для розв'язання задач. Це буде цікаво біологам, які шукають практичних порад з програмування, або представникам ай ті, які хочуть познайомитись з новою сферою застосування своїх знань. Я пишу код на Python, але цей проект Jupiter, тобто ноутбук, підтримує близько сорока мов програмування, тобто можете обрати будь-яку. І отже, відразу до практики покажу вам, як я використовую ноутбук на прикладі однієї задачки Rosalind. Що таке Rosalind? Це супер, супер сайт, супер класний ресурс, який дозволяє вам вивчати біоінформатику буквально з нуля. Є дуже гарний інтерактивний текст з біологічною теорією, з біологічною теорією. Тут є перехресні посилання, тобто, бачите, за, з картинками, тобто дуже-дуже гарно зроблено. Є чітка, мені подобається, дуже якісно зроблен, якісно дан опис кожної задачі з прикладом даних вхідних та вихідних. Окей. І потім ви маєте скачати вже не приклад, а реальні дані, інші, більш, зазвичай більший за обсягом датасет, і потім вже на ньому отримати іншу відповідь. Якщо ця відповідь правильна, то задачка зараховується і все добре. Окей. Ось зеленим позначено задачки, які я вже розв'язав, а от жовта, ось перша, яку я не розв'язав ще. Окей. Ось сама задача, і мета цього відео не дати вам алгоритм, не розповідати про алгоритм, який її вирішує. Власне, алгоритм я вже знайшов, зробивши невеличку схему на папері, і це, зрештою, в мене це рекурсивний алгоритм, який от функція викликає сама себе, але це вже це мова не про це. Отже, як я, що я роблю в цьому ноутбуці, щоб отримати відповідь і відправити її на сайт. Ось я зробив новий ноутбук, дав йому таку ж саму назву, як ця задачка, і зараз взяв усі параметри прикладу sample dataset, і я хочу викликати, власне, цю функцію з цими параметрами. І результат записати в змінну words. Цей третій параметр — це просто він зумовлений тим, що я, це що в мене рекурсивна функція, я змінюю цей префікс від одного виклику до, до іншого. Але це, знову ж таки, це деталі. Окей, words, зараз ми його, цей блок запускаємо, Shift-Enter, і блок коду стає, запускається, ця функція рахує результат. Зараз ми можемо без, без всяких print, print, не робити print, а просто написати words, і ноутбук покаже нам, е, е, який зараз, е, яку, яке значення приймає зараз, поточне значення змінної words. Але бачите, що це трошки інший формат, тобто це вже я вже, вже перевіряв, я знаю, що функція працює. Е, е, і ми бачимо, що це трошки не такий формат, як Rosalind очікує. Тобто тут нема лапок, ком. І що ми можемо зробити? Ми можемо зробити цикл і print. Зазвичай print за замовченням переходить на новий рядок після кожного виклику. Тобто тепер вже ми можемо, ми бачимо, що це вже такий самий формат, який очікує Rosalind на, на виході. Окей, тепер що тут, що тут було не дуже добре? Не дуже добре робити виклик, передавати параметри вручну, тобто писати їх окремо, так, це називається hardcode, і хардкодити це не дуже добре, тому що, ну, наприклад, простий приклад, якщо у вас буде на вході не такий короткий датасет, а якийсь, якась величезна послідовність Д Н К з мільйонами літер, то, звичайно, ви не можете сюди їх вставляти. І вам рано чи пізно треба зробити, треба читати файл автоматично. Ось у мене є функція, яка вже, яку я використовую майже в кожній задачі Rosalind, яка просто читає локальний файл на комп'ютері. В неї один параметр, тобто шлях до файлу, і вихідні дані — це список рядків, кожен з рядків — це рядок у файлі. Окей, тобто я зараз скопіюю сюди Роблю нову, новий блок. І щоб цей ноутбук вивчив цю функцію, тобто щоб він був з нею знайомий, щоб він знав, що таке read local file, мені потрібно додати цю функцію до контексту, тобто просто в, запустити цей блок. Shift-Enter. Бачите, немає ніяких попереджень про помилку, тобто ця функція вже давно перевірена, працює. А, і тепер я можу, що можу зробити, це я можу запустити read local file і передати їй а, ім'я файла, який вже є в а, папці T X T. Ось він, lexf підкреслення тест. Це просто файл, який я а, створив із двома рядками параметрів. Окей, зараз запускаємо, ми бачимо, що на виході у нас е, список із двох рядків. Але ви бачите, тут трошки інший формат. І е, тут двійка, тобто тут це, це просто рядок з пробілами, а тут це список, тобто це інший формат даних. І двійка в нас тут це string, а тут це е, int, тобто е, ціле число. І зараз давайте зробимо е, в одному блоці. Е, давайте так, поки що залишимо тут. Давайте зробимо так. Lines змінна буде включати в себе результат прочитаного файлу. Перша строка, перший рядок — це, бачите, рядок з пробілами. І що ми можемо зробити, це викликати функцію split, яка розіб'є рядок на список елементів і розділить по, за, за пробілами. Тобто це якраз те, що треба. А що нам робити з двійкою? Давайте ще одну зробимо один блок. Бачите, як це інтерактивно в ноутбуці. Окей, lines один. Це двійка, а нам залишається лише конвертувати її в ціле число. І тобто в нас вже є заготовка така, яку ми можемо використати ось тут. А ні, ось тут. Давайте об'єднаємо це в один блок. І замість цієї, цього хардкоду ми так і зробимо lines нуль split. Тобто, що відбувається, функція readLocalFile прочитає цей файл, потім візьм, потім ми беремо нульову строку, нульову, нульовий рядок, розділяємо його А е, замість двійки ми беремо е, ціле значення від першого, е, першого рядка. Але це все буде працювати за умови того, що у вас вхідний файл у такому форматі. Якщо ви тут допишете якісь літери, ви не зможете вже конвертувати в int, але це залишаємо на совісті користувача. Окей, тобто це наша мета не а, а, зробити щось таке а, доволі автоматичне, але за умови, що а, на вході в нас нормаль, нормальні дані. Окей, і тепер ми це можемо видалити. Давайте подивимось, якщо ми запустимо, тобто треба не забувати запустити це. Тепер вже lines і words змінюють свої значення. І що таке words, як, як ми очікували, і ось наш, наша відповідь. Давайте все в один, в один блок поставимо. Супер. Тепер що я роблю? Оце, оце, оце все я називаю е, я е, функцію обгортаю, яка, яку я називаю solve просто, і передаю їй е, е, шлях до цього файлу. Оп. І тепер я просто застосую цю функцію до нашого файлу. Оп, супер. І що нам тепер залишається? Це просто викликати, викликати е, ту ж саму функцію solve, яка зробить саме таку послідовність е, дій, але на, фа на файлі, який вже буде не тест, а який буде е, реальний датасет. Тобто я можу вже навіть підготувати цей рядок. І зараз мені залишається лише піти на сайт Rosalind, скачати цей файл і запустити. Давайте це зробимо. Download dataset. Оп. Е, починається п'ятихвилинний відлік. Ви бачите, назва файлу вже така, як я і очікував. Е, можемо відкрити файл, подивитися. Ну, він не набагато більше, але такого ж формату, це супер. Тобто такий же самий формат. І давайте зараз. Чому йде п'ятихвилинний відлік? Тому що якщо у вас алгоритм, якась важка задача, і у вас алгоритм дуже не оптимальний, то ви не встигнете вирішити її, її задачу за п'ять хвилин. Тобто адміністрація сайту Rosalind, вона вас мотивує робити більш ефективні алгоритми. Окей.
Все. Оце все. Solve. Ось так швидко. Мені тепер залишається лише скопіювати цей вихідний текст, контрол C. І тепер з'явилося поле, куди я можу записати а, відповідь, submit. Yeah. Congratulations, you've solved this problem. Окей. Ще якийсь бейдж заробив. Дуже-дуже весело. Дивіться тут, якщо я зараз піду в свою статистику, а, ось ця програмка вже, задачка вже вирішена. Клас. До речі, тут класна статистика є по країнах. Ось у нас вже сто тридцять шість з України. Де там я? Оп. Ось я, ось можна дивитися, де ваші друзі знаходяться, на яких, на якій, на якій позиції, коли вони востаннє вирішили е, задачки. Е, тобто, якщо ви зареєструвалися, я е, нагадаю вам, не забудьте вибрати країну в, в налаштуваннях профілю, і буде дуже класно. Окей, е, останнє ще хвилинку вам розповім, е, як, чому я зробив, як цей файл можна а, використати цю функцію, щоб не копіювати її в кожен ноутбук. А, все дуже просто. Справа в тому, що ноутбук лежить в тій же папці, що і tools крапка P Y, і ми можемо просто зробити таку штуку. Можемо зробити новий блок і можемо зробити from tools. Бачите, він навіть знає, що таке tools, тому що це в одному, в одній папці. Import read file. Оп, read local file. Виконуємо її, і тепер він вже знає, що таке read local file. Оце ми можемо видалити. І, тобто буде все так само працювати. Окей, е, вже маю закінчувати відео. Е, як встановити і запустити ноутбук, це вже технічні деталі. Це ви можете зробити, е, можете подивитися на YouTube. Е, напишіть IPython install, це е, Interactive Python. Є багато відео дуже гарних. Ось, е, дуже дякую вам за увагу і пишіть коментарі, е, якщо у вас є питання, я буду старатися відповідати.